Просто сів знімати скандал, а в мене бліванула собака. Ну нічого страшного, господи, таке буває. Всім привіт, мене звуть Сергій Халус, і це «Скандал», рубрика на моєму каналі, де ми з вами обговорюємо найцікавіші, найскандальніші новини, які відбулися тут, в інтернеті. Да, я знаю, що вас може дратувати. Вас може дратувати те, що в мене нарешті є світло. Останні 5 випусків світла не було, тепер воно з'явилось. Там ще десь шахед літає в мене в районі, тому якщо зажужить щось, ви мені скажіть. Світло є, поки є світло, швидко знімаємо. Новин сьогодні небагато, але вони цікаві і є про що поговорити, тому давайте починати. З вас, як завжди, лайк під цим відео. Ваша підписка мені дуже важлива. Внизу є лінки для донатів. Також не забувайте писати свою думку в коментарях, вона мені теж важлива, цікаво з вами спілкуватися, тому пишіть ваші коментарі. Особливо люблю з вами сваритися, я, звісно же. Лайк, підписка, коментар. Інстаграм ще підпишіться, ради Бога, умоляю. Інстаграм мій пролайкайте, там такі гарні фотографії, рілси. Наче все сказав, наче все сказав. Давайте скоріше починати, поки не рубанули нам світло. Полетіли. Всяке було, але такого ще не було. Тіна Кароль вибачається за свою пісню. Тіна Кароль випустила таке от відеозвернення, де вибачається, кого зачепила її пісня. Вона каже, що вона все розуміє, вона в контексті, але хотіла просто підтримати доброю піснею. І я теж не розумію, чому люди... Я розумію, що це стало мемом, окей. Але коли відверто хейтять Тіну за те, що вона співає, що люди, ну давайте хоча б якось єднатися, ну у нас хоча б є якесь добро, якийсь там, не знаю, якийсь промінь надії, що все буде добре і так далі. Співає пісню, тому що вона співачка і по-іншому вона не вміє підтримувати людей. Це її мова любові, да? Тобто як у когось там є мова любові подарунки, у когось мова любові це слова, у Тіни Кароль це пісні. І те, що почали скасовувати Тіну Кароль через пісню, за яку вона хотіла просто підтримати людей, це нонсенс. Це нонсенс. Я навіть не очікував, що за таке можуть кенсельнути в Україні. Я вас не буду підтримувати, успокойтесь, не треба мене кенселити. Я не собираюсь вас підтримувати, то що, не дай Бог, мене кенсельнете. Я буду на вас сваритися, щоб ви знали, що я не такий простий, що мене хер отміниш ще. <laughs> Це вперше за таку нову історію України, коли аудиторія настільки сильно вплинула на артиста, що артист був змушений записати відео з вибаченнями. Вам нічого це не нагадує, шановне суспільство? Нічого не нагадує? Доноси, хейти в соцмережах, значить, форсення теми, яка взагалі не коштує виїденого яйця, але і форсять, і звинувачують людину, і потім людину відміняють, а потім змушують її вибачатися в водолазці. Вам нічого це не нагадує? Не Росію випадково, не туди ви хочете, случайно, ці люди, які от таке влаштовують, такий от суд народний за пісню, що у нас є добро, то може у вас є гівно тільки, а не добро. Ну, ребят, ну серйозно, чесне слово, я за любий двіж, за любий срач, ви мене знаєте, чим більше срачів в інтернеті, тим більше у мене контенту, тим більше я заробляю, тим більше у мене випусків скандалу. Але тут, ну це вже треба йобнутися умом, реально. Моя собака даже прийшла, каже, що ви до тої Тіночки пристали? Що ви хочете від Тінусі Кароль?
Що ти прийшов? Боже, який ти красивий, це ужас. Коротше, Тіна вибачилась за недоречність. Мені сказали, значить, привели в третій приклад, що от там, значить, на похоронах, коли з людиною прощаються, коли хтось співає хороші добрі пісні і сміється. Слухай, на помінках люди у нас так бухають і сміються, як останній раз. Коротше, давайте не будемо, у нас є багато важливіших питань. Хейтити Тіну Кароль за добру пісеньку, ви серйозно? Це вже взагалі інфоприводів у вас не залишилось, напевно, да? Ньюсмейкерка Кажанна закликає купляти все-таки квитки на її концерти. Вона писала, що припиняє свою кар'єру. Вона писала, що цей світ прогнив і вона більше нічого не хоче. Цей світ прогнив, суспільство хворе, я втомилась, я уходжу з музики та публічності. Писала Кажанна. Через пару сторіс вона пише: купуйте квитки на мій концерт, помогіть, вони не продаються. А! І дійсно, ті, хто писали, що Кажанна така востребована велика співачка, чому вона не заробляє грошей, чому в неї немає грошей, ті люди, які писали ці коментарі, да, по 100 раз одне й те саме, краще б купили би квиточок на концерт Кажани, бо вони взагалі не продаються. Ось дивіться на найближчі концерти, пусті зали. Кажана не заробляє кошти, тому що основні кошти заробляють артисти. Лав, що ти там робиш? Основні кошти артисти заробляють з турів, з концертів і тому подібного, з корпоративів. У Кажани цього нема, тому артистка ще дуже, дуже, дуже слабенька. Те, що вона залітає там в чарти, це ще нічого не означає. По факту, бачите, це як, знаєте, той прилавок на базарі, на який цікаво прийти подивитися, що там продають, але ти нічого не купляєш. Отак от і Кажана, і її глядачі. Приблизно ось так виглядає це все. Тому всі, хто писали, що у Кажани так багато грошей позабирали, Кажана так багато грошей ще не заробила, щоб у неї щось було забирати. Правда. Успокойтеся, теж мені. Організатори нацвідбору Євробачення 26 презентували макет нової сцени, яка суттєво відрізняється від попередніх років. Журі розташовується з боку сцени, традиційного великого столу не буде, а для фіналістів з'явиться спеціальний балкон. Сцена матиме багато світлової техніки та великий мультимедійний екран у центрі. Так, усівся і уважно слухай всі скандали, бо я зараз буду сваритися. Лазяє, ползає. Подобається мені сцена, головне, щоб не було таких провалів режисерських, які були в минулому році. В минулому році якийсь був такий дуже сирий оцей весь ефір. Це шахед чи птічка летить? Надіюсь, птичка. Так не хочеться біжать зараз, ребят. Чесне слово. Птичка, все, господи. Зріння мінус 300 в мене. Минулий рік якесь було таке старе Євробачення, сирий нацвідбір, якось так він був спродюсований, чи знятий, чи змонтований погано, так я і не поняв. В минулому році щось ми сварилися з вами, я пам'ятаю. В цьому році той же режисер, той же режисер, але вже в нього більше досвіду, то сподіваємось, буде все круто. До речі, Суспільне, якщо хочете, ну, запросіть мене на зйомку, я піду познімаю для скандалу свого щось. Запросіть, запросіть. Суспільне, до речі, мене ніколи нікуди не запрошує. Суспільне якось мене ігнорує, знаєте. Воно зове всіх підряд, але не мене. Ну, хорошо, я вам ще покажу. Хто тут, хто тут хто.
Блогерку LERUINI захейтили за те, що вона фліртувала з батьком своєї підписниці. Точніше, своєї хейтерші, давайте будемо відверті. За її словами, після того, як дівчина написала їй коментар, така як LERUINI може сподобатися лише довбойобу. Валерія знайшла в її підписках батька, фліртувала з ним півтора тижні, запросила до Києва, плануючи надіслати дівчині фото як відповідь, але вчасно зупинилася. Вона хотіла сфотографуватися з її батьком, щоб показати, що з LERUINI може зустрічатися не тільки довбойоб, або її батько довбойоб. Отака от історія. Захейтили. Як так можна переписуватися з жонатим, переписуватися з батьком своєї хейтерші? По-перше, у батька завжди був вибір не відповідати. Норм? Норм. Батьку завжди могла написати будь-яка дівчина. Якщо батько на таке ведеться, то значить не все так добре у них в сімейному житті. Це перше. По-друге, люди, які пишуть херню в інтернеті. Що ви так збунтувалися? Може, ви почнете відповідати за свої слова? Нарешті, а? Стільки пишуть херні в інтернеті, в цьому треці. Таке, як будто, от не знаю, ніби всі такі великі критики, понімаєш, з трьома вищими освітами. Сидять там, значить, і свою думку всім потрібно пишуть. Сидять якусь гидоту кидають постійно. Господі, скільки безвідповідальної херні пишеться зараз в інтернеті. Мені кажеться, що ця громадянська війна у нас почнеться в треці, да? Не через політику, не через війну, не через... Ой, ЦНАП хотів сказати. Ми просто посраємося десь в коментарях в треці і все, і буде громадянська війна. От у мене таке перечуття, понімаєте? Тому що щось нема стоп-сигнала у людей. Стільки обсирають, стільки сваряться, стільки якоїсь постійно поливають брудом. Надоїли вже. І мені подобається, що є блогери, які заступаються за себе і роблять такі гучні проекти, які показують, що напишеш мені гівно ще раз, я напишу твоєму баті. Я завжди пишу, коли мене там хтось матюкається в коментарях, що закрий рота, помий рот з милом, я напишу твоїй мамі, що ти матюкаєшся. Завжди допомагає. Всі чомусь бояться, що мамі напишуть, що вони матюкаються. Я погоджуюся, що це трошки занадто, але в цілому притягувати до відповідальності людей, які коментують і пишуть тобі гидоту, я таке підтримую. Я дуже підтримую такі проекти. Скажете, опять я захищаю, да, блогерів, опять я захищаю зірок. Що скажете? Напишіть в коментарях. Під минулим випуском пишуть, ти захищаєш Джері Хейл, ти з нею дружиш. Я, по вашій думці, дружу і со Светой Лободой, і з Тіною Кароль, і з Джері Хейл. То в мене такі прекрасні друзі, слухайте, вообще я в шокі. Де вони всі? Чогось мені не пишуть, ні в Телеграм, ні в WhatsApp, не гуляємо, кофе не п'ємо з ними. Удивительно. Олена Тополя вийшла на зв'язок після скандальної історії з шантажем і зливом інтимних відео. Олена Тополя заявила, що інформація в ЗМІ про нібито тривалі інтимні стосунки є неправдивою і пригрозила подати заяви на медіа, які це поширюють. Вона підтвердила, що після подання документів на розірвання шлюбу познайомилась з 23-річним киянином, якого поліція затримала за підозрою у шантажі. Співачка пообіцяла юридичну відповідальність усім причетним до зливу відео. У мене є 100% чуйка, що Олену Тополю замовили, тому що Після публікації в моєму телеграм-каналі інформації про неї налетіли боти, які просили поширювати відео, які просили показати відео, які намагалися поширити ссылки. Я блокував і забороняв це робити. І стільки гидоти, і стільки всього поганого писали, особливо все писали чоловіки, тільки чоловіки це писали, жінок там не було, всякі були боти, чоловіки. Хтось явно це робить. Тарас Тополя виклав якусь відповідь публічну, не закреслив цю ссылку, де злив відео. Щось якось так він її підставив теж, її чоловік колишній. Коротше, дуже мутна історія. Мені здається, комусь просто ця історія дуже вигідна і хтось хоче підставити Олену Тополю. Може, там питання в тому, що може там хоч Тарас Тополя з нею щось зробити, там, знаєте, дітей забрати, ще щось. Тобто я не розумію, в чому проблема. Але цей чувак, який зливав їй відео, це 100% якийсь маньяк, придурок, шантажист, кончена людина. І Олена Тополя в цій ситуації, вона просто жертва, вона невинна жертва, яка опинилася в цих обставинах. Тому звинувачувати її, насміхатися над нею, перед тим, як будете це робити, подумайте про себе, що ви могли опинитися на її місці. Тому я презираю тих, хто звинувачує в цьому Олену Тополю і каже, що вона винна в тому, що це все злилося і так далі. Ви, напевно, до кінця не розумієте. Все-таки прокляли цей Буковель, так на цей Буковель гнали всі, що як так можна їздити в цей Буковель, кататися під час війни, це недоречно, недоречно, і запустили ротавірус в Буковелі. Олександр Залізко, блогер, захворів на ротавірус під час відпочинку в Буковелі. Кажуть, що злягає кожен третій з нудотою, зеленіють люди просто, їх нудить, їх проносить просто як тільки може, і це триває декілька днів, дуже велика слабкість і так далі. Тому будьте обережні, якщо ви в Буковелі, будьте обачні і нехай вам пощастить. Вам ті, хто заздрили, хто хотів теж в Буковель, вас прокляли, прокляли цей Буковель, і тепер там ходить ротавірус. До речі, це дуже поширена історія на всіх гірнолижних цих всіх історіях, що там ходить ротавірус. Не знаю чому, але я багато чув і про Куршавель, і про Буковель, і про Карпати, і про Альпи, що всюди, коли приїжджаєш кудись на гори, там постійно десь труяться і постійно злягають, на 2-3 дні випадає з відпочинку людина. Український кінематограф продовжує розквітати, і зараз вийшла, значить, допрем'єрний показ сімейної комедії «Ну, мам». З приємного і неочікуваного у фільмі сила силена української музики. Тут тобі і культові «Фантом 2» і нетлінні хіти від Океана Ельзи, Віктора Павліка, ба більше, камео знявся Ларі Він. Дуже, дуже класна сімейна комедія, і я навіть купив мамі і бабусі квитки, і відправив їм квитки, сказав, щоб вони теж сходили обов'язково в кіно. Класне українське кіно, класна, добра комедія. Навіть, напевно, для сімейного якогось перегляду буде дуже супер. Я би хотів піти зі своєю мамою на це кіно, але ми живемо в різних містах, тому відправив свою маму з її мамою в кіно, от, щоб їм було комфортно і класно, а я обов'язково подивлюся у себе в Києві в кінотеатрі.
Ну, може, з друзями піду. Подивіться обов'язково і зрозумієте, чому сьогодні вартує ходити на українське кіно. Тому що українське кіно росте, розвивається і стає все кращим і кращим. Ну, а ми йдемо далі в зарубіжний шоу-бізнес, тому що ми наче проговорили з вами все. Кароль проговорили, Тінку проговорили, Кажану проговорили, LERUINI проговорили, Альошу проговорили, Мумам сказали. Ми з вами все проговорили. Ми з вами такі молодці. Все, йдемо далі. Полетіли, поки світло є. Напевно, найгучніший скандал зараз відбувається у родині Бекхемів. Як ви знаєте, в родині Бекхемів один із синів пішов із родини, заблокував своїх батьків і сказав, що Вікторія і Девід аб'юзери, які, значить, не приймають його дружину Ніколу. Ніколу Теслу. Ні-ні, вона не Тесла, не Тесла, не подумайте. Старший син Вікторії Девіда Бекхема публічно розкритикував свою родину за травлю і неповагу до його дружини. Чутків було багато про це. Тепер Бруклін виступив із публічною заявою, значить, про батьків, звинуватив їх в тотальному контролі. Він сказав, що він не збирається з ними миритися і більше не хоче з ними мати нічого спільного, хоче, щоб його особисте життя було без них. Він сказав, що Девід і Вікторія з самого початку намагалися розлучити його з Ніколою Пельц, яку вони терпіти не можуть. Ну таке буває, іноді невістка не подобається. Ну що, у нас в Україні такого не буває? У нас скільки сваряться, коли дружину приводиш в сім'ю, і ця дружина, господи, скільки вона там терпить в цій сім'ї, коли чоловік її приводить. Це нормальна історія. Бекхеми не дивилися ніколи передачу «Сімейні драми», чи що, я понять не можу. Вікторія зірвала домовленості про пошив плаття, в неї є свій бренд, да, Вікторія Бекхем. Вона мала шити плаття цій Ніколі на свадьбу, але зірвала і сказала, що не буде шити, і довелося екстрено шукати варіанти в останній момент. Ну не хотіла вона шити цій невістці противній сукню. У мене якби була противна невістка, я би теж їй сукню не пошив. Я би сказав, підеш в халаті з базара, в цвіточок, і все. Ха-ха. Батьки давили на Брукліна незадовго до весілля, щоб той відписав права на використання його імені в комерційних цілях, щоб на це не могла претендувати Нікола. Ну, звісно, тому що батьки створювали цю фамілію, ти зараз від них відречешся, твоя дружина стане Бекхем, вона з цією фамілією буде дуже, для неї будуть багато відкритих дверей, розумієте? А ти нічого не зробив, палець об палець не ударив, нічого не приклав і хочеш, щоб тут зараз сразу тобі всі двері були відкриті з твоєю фамілією. Ти, ну, коротше. За день до весілля батьки Брукліна сказали йому, що Нікола не їх рідня і не член родини. Після чого почалася травля, і особисто почали травити, і через пресу. Значить, Бекхеми навіть налаштували менших синів проти Брукліна в соціальних мережах, із-за чого брати його заблокували. А ще найбільший мем в тому, що він сказав, що Вікторія украла у молодих перший танець, до якого вони готувалися декілька тижнів. На очах у гостей вона почала витанцьовувати якісь такі нескромні танці, що, значить, сину стало з нею соромно, і зараз весь інтернет за допомогою штучного інтелекту думає, як так могла танцювати Вікторія Бекхем, щоб сину було за нею соромно. Що вона мала такого витворяти, щоб сину було соромно. Коротше, в цій історії я на стороні батьків. Чому?
Тому що ти нагла мала дитина, яка нічого в своєму житті ще не досягла і не зробила, яка просто народилася золотою ложкою, ходиш пальці веєром, ходиш, значить, тут по пресам, ходиш по телеграм-каналам, ой, телеграм-каналам, по інстаграмам, пишеш, які батьки погані, які тобі дали, по суті, все. Батьки дали тобі ім'я, батьки дали тобі шикарне дитинство, батьки дали тобі повністю все, що ти маєш зараз. Тут ти це не хочеш, це не хочеш, тут з ними домовлятися не будеш, я їх заблокую, тому що вони не притерлися з твоєю невестою, нареченою. Ну, господи, ну зроби щось для цього, примири їх. Таке буває у всіх в родинах, це ніби стандартна історія українських родин. Ну, спочатку не притираються, ну посади їх за один стіл, нехай трошки вип'ють, мекнуть, може поб'ються, може полюбляться, господи. Така проблема, я вас умоляю. От світла нема по 14, по 20 годин, оце проблема. А ваші оці от ідіть в сраку, господи. Дженніфер Лопес вляпалася в скандал на Золотому глобусі через те, що некоректно повела себе з фотографом. Значить, користувачі соцмереж опинилися недовольні тим, як Дженніфер Лопес спілкується з оператором під час зйомки. Там є такий популярний оператор, який знімає ці популярні відео, коли там в слоумо розворачуються ці зірки, таке красиве відео. Вона просто мовчки підійшла, відпрацювала і пішла. Слова нічого не сказала. Я вам скажу, так роблять більшість зірок, тому що вони на червоних доріжках ненавидять бути. У них червоні доріжки викликають алергію. Вони все життя ходять по цим червоним доріжкам. Їм там кричать, щось від них хочуть, 800 тисяч камер, треба всім спозувати, щоб вийти вдало. Кожному треба посміхнутися. Знаєте, іноді це задалбує. Ти не знаєш, що відбувається на душі, ти не знаєш, що відбувається ось тут у людини. Тому, ну, не треба от розводити цю от херню. Да? Може, вона була не в настрої, може, в неї щось було не так, може, щось в неї сталося, може, просто людина втомилася. Тоже, бо вона нічого не сказала. Якщо вона буде дякувати кожному, підійде. Ви знаєте, коли стоять на зірковій дорожці оці от фотографи, там їх людей 80. Якщо вона буде дякувати кожному, знаєте, скільки це часу займе? Знаєте скільки? Дуже багато. Тому я не бачу сенсу відміняти тут нашу дорогу Джейло. Скандал навколо бренду Dolce Gabbana. Dolce Gabbana випустили свою нову колекцію. Зараз у них вийшла чоловіча колекція. І користувачі мереж дуже сильно возмущалися. Правда, лав, дуже сильно возмущалися користувачі соцмереж, тому що серед моделей у них були 100 білих чоловіків одного типажу. Тепер Dolce Gabbana отримують звинувачення в расизмі в соцмережах. Якщо подивитися на кастинг, реально всі хлопці дуже подібні. Це білі хлопці з однаковим типажем, з однаковими зачісками, однаковим кольором навіть волосся. І навіть написала Белла Хадід, що скільки можна це терпіти, Dolce Gabbana расисти, і треба поставити цьому край, тому що це вже невиносимо. Dolce Gabbana вже декілька разів вляпувалися в расистські скандали, і це було досить великі скандали. Із Селеною Гомес у них був скандал, і вони писали якісь негідні коментарі. Коротше, Dolce Gabbana так собі репутація, тому не думаю, що зараз цей показ піде їм на користь, і думаю, що будуть їх потихеньку відміняти. В них і так падають продажі, а вони Ще більше себе закапують. Для Європи, для Америки це дуже важлива історія, щоб не було цього, да, щоб могли приймати участь і темношкірі, і азіати, і з довгими волосами, і з короткими волосами хлопці, і високі, і малі, і накачані, і худі, і товсті. Що просто людина має бути красивою людиною, а не має відповідати якимось стандартам, не має відповідати якомусь кольору шкіри, що всі ми люди і всі ми гарні. От такий наратив використовується зараз в світі. Але, бачите, Дольче Габбана вирішили, що вони будуть брати тих лише хлопців, які їм подобаються. Помер маестро Валентино, помер засновник модного будинку Валентино, Валентино Гаравані. Модельєр помер 19 січня в своєму будинку в Римі. Йому було 93 роки, про причини смерті не повідомляється. Він прожив шикарне, красиве життя, довге життя, 93 роки – це довге життя, класне життя. Він створив дуже гарний бренд, Валентино – популярний бренд у всьому світі, актуальний і сьогодні. Тому вічна пам'ять маестро, він залишив величезний слід в історії, і ми будемо його ще довго пам'ятати. У мене з Валентино, здається, були тільки кросовки. Вони десь валяються у мене вдома в Мукачеві, по-моєму. 14 лютого виходить фільм з Марго Роббі і Джейкобом Елорді, і Марго Роббі розповіла, що під час зйомок «Грозового перевалу» буквально стала залежною від Джейкоба Елорді. Вона каже, що вона ловила себе на тому, що вона постійно шукала його поглядом. Це вибивало її з колії, коли вона його не бачила. Вона ніби закохалася в нього і в його роль, в його образ в цьому фільмі, і каже, що він зіграв дуже круто. Тому чекаємо. Це має бути дуже така романтична, еротична якась пригода, а не фільм. Я дивився трейлер, і в мене аж мурашки були від цього трейлеру. Думаю, вау, нічого собі ви придумали, нічого собі ви дали тут. А в світі моди новий скандал. Білоруська тенісистка Аріна Соболенко – новий амбасадор Гуччі. Дім моди опублікував відео, де білоруська легендарна тенісистка грає в теніс в платі Примадонна. До речі, де вона надихався при створенні цього плаття Аллою Борисівною Пугачовою. Аріна Соболенко зараз, до речі, перемогла нашу українку в якомусь там турнірі. Вона досить популярна тенісистка і займає перші місця всюди. Вона така груба, така, знаєте, така дівчина, прям така, ох, мощна. Але вона проросійська, вона дуже проросійська, і вона дружить, товаришує з росіянами, тусується з росіянами. І вона каже, що вона підтримує війну, що як можна підтримувати взагалі війну, вона якби там від цього віднікується, але в неї такі наративи дуже-дуже проросійські. І, звісно, дуже прикро, що Дім Гуччі вирішив взяти її амбасадорку. Я розумію, що вона найпопулярніша зараз жінка-тенісистка, але, ну блін.
Джейдон Сміт, син Вілла Сміта, дуже талановитий і класний такий, знаєте, творчий чувак. Хто з ним знайомий, той розуміє, про що я говорю. Хто знайомий з його творчістю, він і записує музику, і робить дизайни, і співпрацює з Луї Віттоном, він амбасадор Луї Віттону. І він почав співпрацю з брендом Крістіан Лабутен і став креативним директором. І, значить, от він показав свою дебютну колекцію на посту креативного директора. Ну, що можу вам сказати? Чи креативно це дуже креативно, чи модно це не знаю, чи носибельно це не знаю, але виглядає яскраво. Виглядає яскраво, якщо хочеш виділятися в товпі, то точно в тебе це вийде. Отака от модна нотка в нашому випуску від Джейдена Сміта. Ну а в світі моди багато зараз новинок, і показали нову колекцію від Chanel, показали нову рекламну кампанію Gucci, і показали нову колекцію чоловічу від Dior, нова чоловіча колекція від Louis Vuitton мені дуже сподобалася. І Giorgio Armani представили нову колекцію, тому що зараз проходить тиждень моди, чоловічий тиждень моди. І от зараз всі там активно, значить, показують свої колекції. Ну а на цьому в мене все. Дякую, що були зі мною. Дякую, що дивитеся скандал. Підписуйтесь на канал, підписуйтесь на мої соцмережі. Побачите мене всюди. Можна побачити мене в Тіктоці, в Інстаграмі, в Тредсі, в Телеграмі, на Ютубі. Я прийду сюди через 3 дні і розповім вам ще найбільше, найцікавіших, найприкольніших новин, які відбудуться тут в інтернеті. Побачимо зовсім скоро. Не сумуйте, тримайтеся, всі ми в рівних умовах, всі ми переживаємо ці кляті моменти темряви і такої якоїсь безнадії, але все у нас буде добре, правда, повірте, ми справимося. Бувайте, пока!